Привіт, дітки! Вітаю вас на занятті з аплікації. Дітки, скажіть, а чи любите ви подорожувати? А на якому виді транспорту можна подорожувати? Так, на автобусі, на машині, літаком, на вітрильнику, на катері можна, так. Дітки, я пропоную вам відгадати, на чому ми сьогодні з вами здійснимо подорож. Тож слухайте уважно. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Так, дітки, це літак. Молодці. Дітки, дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Де літає літак? Хто керує літаком? Дітки, а куди б ви хотіли здійснити подорож? Дітки, а що є в літака? Є корпус, так, крила, хвіст. Молодці. Дітки, я пропоную вам виготовити літак і здійснити подорож. А для роботи нам буде потрібно шаблони хмаринок, клей, фломастер, ножиці та кольоровий папір, серветка. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Ось блакитний папір, це буде небо. А по небу пливуть хмаринки. Ось у мене є шаблони, які я вирізала заздалегідь. Та світить сонечко. Ось так. Тепер це нам треба наклеїти. Почнемо з сонечка. Перевертаємо його, відкручуємо клей, трішечки намазуємо. Ось так промазали обережно та приклеюємо. Та серветкою приберемо зайвий клей.
Так само наклеїмо наші хмаринки. Смужки для літака я теж вирізала заздалегідь. Одна широка смужка і дві вузеньких. Беремо широку смужку, краєчок промазуємо клеєм, тільки краєчок ось так промазали, а потім з'єднуємо краєчок до краєчка. Притискаємо, щоб склеїлися наші краєчки, ось так. Тепер промазуємо посередині клеєм та краєчок і приклеїмо на папір. Посередині та притискаємо ось так. Тепер приклеїмо крила ось так, смужку. Перевертаємо і посередині промазали клеєм, тільки посередині, ось такочки. Добренько так промазали і прикладаємо ось так, притискаємо, крила готові. Тепер хвіст літаку зробимо. Беремо смужку, згинаємо навпіл, ось так, і краєчки одною рукою тримаємо, іншою краєчки загинаємо з однієї сторони та з іншої. Перевертаємо і некольоровою стороною так само промазуємо посередині клеєм та приклеюємо.
Щоб літачок був веселим, я йому наклею оченятка та домалюю фломастером. Приберемо все зайве. Ось, літачок готов до подорожей. А наше заняття, малята, підійшло до завершення. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!